Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку експерт Українського інституту майбутнього Ігор Попов. Вітаю, пане Ігоре.
Доброго дня.
Очільник Китаю Сі Цзіньпін планує вже наступного тижня відвідати Росію і поговорити з Володимиром Путіним. На вашу думку, чи погодиться Китай надати таки зброю Росії і взагалі які є домовленості між цими країнами?
Ну, звичайно, Україна дуже уважно слідкує за заявами Китаю та за візитом Китаю, тому що візит Китаю до Москви може принести як загострення і посилення Росії, так само, як і шанс на якісь переговори і на справедливий мир, тому що наша мета все-таки справедливий мир. І мета України тут, щоб Китай як мінімум зберіг той відносний нейтралітет, який в Китаї був останній рік. Тобто Китай не запроваджував санкції, Китай не називав війну війною, але хоча б Китай не надавав пряму військову допомогу Росії. А Росія потребує від Китаю артилерійських снарядів, дронів камікадзе, ударних безпілотників і багато чого іншого, чого зараз російській армії не вистачає. Саме тому позиція України, вона така зважено обережна, ми не критикуємо Китай, але все-таки наполягаємо на своїй позиції. І саме тому і Україна ініціювала і двосторонні зізвони, перемовини із Сі Цзіньпінем з тим, щоб висловити свою позицію з перших уст, але так само почути китайські пропозиції. І тому я все-таки сподіваюся, що нинішній раунд переговорів не завершиться тим, що Росія отримає від Китаю якусь зброю. Все-таки сторони обміняються позиціями і будуть думати.
Власне, ви зачепили також тему, що Володимир Зеленський дійсно має ніби як провести онлайн-перемовини з Сі Цзіньпінем. А ви вважаєте, на цих перемовинах саме на порядку денному буде донести українську позицію, так?
Заочно Володимир Зеленський та Сі Цзіньпін обмінювалися своїми думками. Сі Цзіньпін оприлюднив свої дванадцять пунктів, які він вважає шляхом до миру. Із цих пунктів у нас є повна згода, скажімо, з першим пунктом – повага до територіальної цілісності. Це співпадає повністю з українськими інтересами, ми хочемо відновити територіальну цілісність. Але Україна має свій план. Це формула миру Володимира Зеленського із десяти кроків. І з цих кроків, знову ж таки, співпадають з китайськими пропозиціями продовольча безпека. Ми наполягаємо на тому, що зернова угода має бути продовжена. Вона продовжилася хоча б на два місяці. І це вигідно і для України, і для тих країн, які споживають українське зерно. В цих пропозиціях є ядерна безпека, причому це стосується як безпеки е, ядерних реакторів Запорізької атомної електростанції, так і неприпустимість не, не лише застосування ядерної зброї, але навіть погроз застосуванням ядерної зброї. Тобто тут так само позиції співпадають. Але зрозуміло, що китайський план на загал – це компроміс, це все-таки багато в чому мир в обмін на території. А український план – це справедливий мир, той, що очікує українське суспільство. Але, звичайно, ситуація буде залежати від розвитку подій на полі бою, від українського наступу та від дипломатичного хисту наших перемовників також в тому числі.
А якщо цю тему копнути трішки глибше і ось так сформулювати питання, а чи хоче Китай перемоги України і чи вигідна Китаю поразка Росії?
Для Китаю однозначно невигідна поразка Росії, тому що Китай розглядає себе як глобального конкурента Великого Заходу. Китай вважає, що він пропонує альтернативні ідеї, які базуються на справедливості, на співробітництві, і це альтернатива західної глобальній ідеї. І тому, якщо Росія програє в Україні, Китай це розглядатиме, як Росія програла Заходу. І Захід покаже всьому світу, в тому числі глобальному півдню, що західні ідеї домінують, західна зброя краща, західна демократія краща, ніж російський авторитаризм, і таким чином Китай втратить певні бали в цій глобальній е, холодній війні чи конкуренції. І тому Китай не хоче допустити, щоб Росія програла. І для Китаю в даному випадку неважливо е, якийсь виграш Росії, чи неважливі навіть дві, три, чотири українські області, які якось хтось буде ділити. Для Китаю була б добрим варіантом нічия, тобто певна перемир'я, припинення вогню, заморозка конфлікту, тому що загалом війна б'є по китайських інтересах, в тому числі по китайських економічних інтересах. Глобальна торгівля стагнує, і Китай не може настільки багато продавати своїх товарів.
Ну, тобто, фактично, Китай бачить в цьому всьому загрозу своїй ідеології.
Ну, зрозуміло, що кожна країна дбає про свої національні інтереси, і Китай в тому числі. І тому, коли Сі Цзіньпін їде до Росії, це ні в якому разі не підтримати Путіна, це захистити китайські національні інтереси, які він пов'язує з тим, що Захід не повинен разом з Україною розгромити в Україні Росію. Китай хотів би бачити якийсь інший варіант, і в даному випадку, оцінюючи ситуацію, вони бачать певну нічию, серію поступок, можливо, навіть Китай в закритих переговорах запропонує, що Росія виводить свої війська на лінію двадцять третього лютого двадцять другого року. Це також вже певний прогрес, тому що вибивати її за цю лінію, це для України буде важко і багато втрат. І тому будемо вислуховувати. Звичайно, не всі пропозиції будуть публічними, але по реакціях ми побачимо, чи рухається цей багатовекторний човниковий діалог до якогось рішення.
Також не варто забувати, що нещодавно Олександр Лукашенко літав також з візитом до очільника Китаю. А які домовленості і відносини у Білорусі з Китаєм?
Білорусі з Китаєм взагалі стратегічне партнерство. Китай є чи не головним, чи, можливо, другим після Росії інвестором і власником у білоруську економіку. І у <clears throat> Китаю величезне представництво, купа етнічних китайців на території Білорусі, і вони побудували технопарк під Мінськом. І тому, з одного боку, ми, звичайно, турбуємося, щоб цей візит Лукашенка не був візитом представника Путіна, і щоб вони там на трьох або разом з Іраном не створили якусь коаліцію, яка буде обмінюватися зброєю і плести якісь хижі плани проти України. Але з іншого боку, є сподівання, що все якраз навпаки, що Лукашенко літав до Китаю, щоб отримати певну підтримку у протистоянні Путіну. Тому що Росія бажає швидкої, глибкої інтеграції, створення більш монолітної союзної держави. І для нас найгірше в цьому буде те, що тоді білоруська армія буде підпорядкована російському верховному головнокомандуючу. Тому що зараз Путін не може просто дати наказ білоруській армії нападати на Україну. Наказ може дати лише білоруський президент. І якщо вони зовсім інтегруються, то тоді, звичайно, зростуть ризики, що білоруську армію змусять нападати на Україну, і ми матимемо ще один фронт. І тому, якщо Лукашенко домовився з китайцями про те, що він може далі, грубо кажучи, петляти в відносинах із Кремлем, щось обіцяти, як в тому анекдоті, коли песику кажуть «напади на когось», а він каже «да ні, облом, я краще гавкну». Тобто навіть його ці словесні образи, ми махнемо рукою, закриємо очі на це, якщо це не перетвориться в створення спільної проблеми і для України, і для білоруського народу у вигляді наземної операції.
Гаразд, а які взагалі ви сценарії бачите можливе майбутнє Білорусі?
Ну, звичайно, Лукашенко не вічний, він також думає про якогось наступника, про те, чим буде Білорусь після нього, проте він керує вже майже тридцять років цією країною. Для України, мабуть, головне для наших національних інтересів – це стабільний партнер, з боку якого ми не маємо загроз, тому що білоруси нам підсунули дуже негарну річ, вони надали свою територію для літаків, для російських солдатів, вони постачають зброю російській армії, з якої з цієї зброї вбивають українців. І тому е, такого сусіда ми, звичайно, не хотіли би бачити. І тому, якщо е, в Білорусі влада буде е, трошки інакшою, якщо вона розділятиме спільні з Україною цінності і так само будуватиме в себе європейську Білорусь, але це буде передбачуваний і стабільний партнер, для нас це буде вигідно. Хоча, з іншого боку, ми не хотіли би, мабуть, щоб в Білорусі почались якісь зіткнення когось з кимось, і це привело б до нестабільності і до втручання, скоріше за все, Російської Федерації в цю нестабільність.
Минулого тижня в Грузії розпочались масові акції протестів. Це сталося після того, як уряд прийняв проросійський законопроект. На даний момент цей проєкт відкликали, проте грузини все одно вимагають відставки поточного уряду. На вашу думку, чи можуть грузини змінити проросійську владу?
Влада в Грузії, мабуть, є такою криптопроросійською, тому що Росія окупувала двадцять відсотків грузинської території. Якби якась влада прямо сказала, що вона проросійська, то грузинська нація – це горді люди, вони б не змогли це стерпіти. А закон про іноагентів, він же став лише приводом. Подібні закони діють в багатьох інших країнах світу. Зараз Республіка Сербська в складі Боснії і Герцеговини бере такий же самий переписаний закон, який, ну, дійсно насправді переписаний з російського. Але в світі набирає оберти холодна війна, і в цій холодній війні протидіють гібридним загрозам як? Саме вводячи позасудові санкції проти якихось гібридних методів агресії. І тому Європа позакривала Russia Today і навіть офіційні російські телеканали. Зараз їх в Європі не транслюють, і це правильно. Росія з свого боку закриває всі незалежні засоби масової інформації, вводячи ці закони про іноагентів. Грузія спробувала це зробити, але суспільство, воно вільне, воно не захотіло цього бачити. Закон начебто відкликали, але закон був лише приводом. Російське, грузинське суспільство, воно розколоте. І одна частина, та, що при владі, бажає будувати таку більш закриту модель суспільства і більш лояльну до Росії. А та частина, яка в опозиції, вона бажає будувати більш вільне суспільство, більш проєвропейське, і в тому числі е, опозиція періодично говорить, що в цих умовах, коли Росія ослабла, може б Грузин, Грузія могла також відновити свою територіальну цілісність. І тому тут два великі підходи, тому протистояння буде продовжуватись і не виключення або дострокові вибори, або подальші акції непокори.
А чи розглядаєте ви такий варіант розвитку подій, що у випадку зміни влади на проєвропейську, так, що не дивлячись на те, що, як ви кажете, Росія ослабла, вони все одно будуть намагатись здійснити новий факт військової агресії проти Грузії?
Ну, звичайно, Росія могла би глобалізувати цей конфлікт, хоча на сьогодні сили в них не вистачає, навпаки, із військових баз у пострадянських країнах Росія відкликає військовослужбовців для того, щоб задіяти їх всіх на українському напрямку. І тому, якщо десь будуть конфлікти без участі російської армії, для Росії це могло б бути вигідно. Скажімо, якийсь Ізраїля конфлікт з Іраном, або в Грузії однієї частини Грузії з іншою Грузією. Проте, якщо Росія буде змушена туди посилати експедиційний корпус, в Росії немає вже таких вільних високомобільних частин, які б могли кудись приїхати. І черговий раз побачити, що Росія безсила в тих країнах, які вона вважає зоною своїх стратегічних інтересів, це буде просто черговий програш Росії.
Ви згадали за боротьбу з російською пропагандою в Європі, так? Але Росія все одно постійно намагається розповсюдити серед європейських країн, серед світових країн пропаганду, свою пропаганду проти України. До прикладу, ось намагаються довести український слід у підриві Північного потоку. На вашу думку, таким чином вони намагаються зіпсувати імідж України, аби зменшити підтримку Заходу?
Ну, якраз Росія не говорить про український слід в підриві Північного потоку два. Більше того, Росія це заперечує, тому що, ну, хоч ми критикуємо росіян за е, певну недолугість в багатьох питаннях, але навіть росіяни зрозуміють, що е, підрив підводного газопроводу на такій глибині, е, такої товщини, е, це не справа маленької любительської яхти і двох любителів водолазів. Це все-таки дуже професійне, високотехнологічне обладнання. І тому тут якісь інші ігри, але Україна ж однозначно сказала, що, ну, може, у нас би й був мотив, щоб наша труба залишилась єдиним шляхом транспортування російського газу до Європи, і це було б геополітичним важелем для нас. Але крім мотиву, треба ще й спроможність, і якраз спроможності українських спеціальних підрозділів на це поки що немає. Ми були б раді, щоб ми могли зробити все, але от звалювати на Україну те, що вона не може зробити, мабуть, також не варто.
Гаразд, а взагалі, якщо говорити за ось пропаганду з метою зниження підтримки Заходу, а чи є вже ознаки, що Європа от втомилась від війни і чи загрожує нам послаблення допомоги?
В Росії, в Європі, на жаль, думки розділяються. Якщо переважна більшість російських еліт та європейських еліт, європейського населення, переважна більшість підтримує продовження війни, вони розуміють, що Україна ж воює не лише за себе. Україна воює за те, щоб війна не прийшла в європейські країни. То певна частина висловлюється за інший варіант, за компромісний варіант мир в обмін на території. Тобто цей варіант Росія пропонує і пропонувала публічно, не публічно, на якихось човникових переговорах, в тому, що лінія фронту заморожується приблизно там, де вона є на сьогодні, підписується угода про припинення вогню, але Україна зобов'язується не відвоювати ці території військовим шляхом. Цей варіант може колись і настане, але він багато в чому залежить від поставок саме західного озброєння. Тобто, якби ми ті танки отримали не через два місяці, а від сьогодні, а через два місяці після початку війни, то, можливо, війна б розвивалася дещо інакше. Але просто без важкого озброєння, лише силами особового складу, звичайно, відвоювати всю територію нам буде дуже важко і втрати будуть набагато більше. Саме тому Україна продовжує всі зусилля на те, <clears throat> щоб переконати європейських союзників надати стільки зброї, скільки нам потрібно для повного звільнення нашої території.
От, власне, щодо надання зброї, видання «Західне політико», посилаючись на осіб з Білого дому, оприлюднили таку статтю, де вказують, що напруга між Вашингтоном і Києвом зростає. Тут і питання розбіжності щодо доцільності оборони Бахмуту, постійні нові запити України на зброю, питання звільнення Криму військового військовим шляхом і ще чимало інших факторів. А чи можуть дійсно в Україні погіршитись стосунки з США?
Ну, це б не сказав, що погіршитись. Навіть ця стаття підтверджує, що всі ключові стратегічні рішення українське керівництво приймає саме. Тобто Зеленський радиться із нашими генералами. Зеленський є керівником держави, главою держави, він приймає політичні, геополітичні рішення, веде переговори з іноземними партнерами. Генерали, яких він призначив, оцінюють ситуацію на полі бою. І потім у них ухвалюється колективне рішення щодо доцільності продовження оборони Бахмута чи напрямків удару. Цим ми позитивно відрізняємося від Росії, де Путін, який не має військової освіти, сам вирішує, де йти в наступ, генерали кажуть «єсть», навіть якщо вони проти цих рішень. І це приводить якраз до багатьох провалів, від Чорнобаївка тому приклад, і вони там Сіверський Донець в одному місці десять разів штурмували. Мабуть, Путін поставив галочку, сказав, штурмуйте тут. Вони там поклали дуже багато особового складу, місце було пристріляне, але ніхто не міг сказати «ні». Але, повертаючись до цієї статті в Політіко, вона, з іншого боку, показує, що в кожної країни є свої національні інтереси. Україна відстоює свої, а Сполучені Штати мають свої, і не завжди вони співпадають. В січні вийшов чудова доповідь е, аналітичного центру американського Rand Corporation. А у нас вона тоді цитувалася, але насправді вона показала, вона якраз також про це пише, що не завжди і не довічно в деталях будуть співпадати американські національні інтереси з українськими. І тому це все мистецтво переговорів, мистецтво публічних впливів, тому що ми розуміємо, що рік тому західні країни взагалі оцінювали, що там за дев'яносто шість днів паде Київ, ми отримуємо уряд в екзилі і втратимо контроль над більшістю територій. Але український народ і українські політики, і українські Збройні Сили України довели, що це не так. Ну, значить, будемо ламати інші міфи щодо тих пунктів, про які пише та ж Політико. Це не означає, що ми поламаємо всі міфи. Є об'єктивні речі, є дата американських виборів, є два американські банки, які лопнули за останній тиждень. Все це впливає на рішення американців, на рішення Конгресу по постачанню зброї в Україну. Все ми змінити не можемо. Ми не можемо викупити ці банки по сто мільярдів доларів і врятувати американську економіку. Але що ми можемо робити? Ми будемо робити, щоб максимально застерегти наші національні інтереси.
І як це може вплинути на відносини США? Чи вони це сприймають абсолютно нормально?
Ну, це війна. Не можуть всі бути білими пухнастими і всі один одного хвалити, аплодувати. І тому американці прораховують на своїх комп'ютерах, що вони можуть дати, до чого це може привести. І на сьогодні, як мінімум, є консенсус на те, що Україна має право на свій наступ. І коли він відбудеться, будуть вирішувати знову ж таки генерали нашого Генерального штабу. Чи це буде завтра, чи це буде в квітні, чи в травні, чи в червні. По цьому наступу Україна, як це формулюють дипломати, покращить свої переговорні позиції в дипломатії. Тобто означає, якщо в цьому наступі ми вийдемо взагалі на лінію двадцять другого лютого двадцять другого року, це одна переговорна позиція, і тоді ми зможемо в Росії більше вимагати. Якщо цей наступ приведе обмежені результати, але ми відвоюємо, та не знаю, там пів Херсонської області, ще пів Запорізької, Мелітополь, візьмемо в оперативне оточення Запорізьку атомну електростанцію, це також покращення переговорних позицій. Але після цього і союзники можуть якось змінити свою думку і сказати, а чи не пора е, підписувати якесь перемир'я. Наші керівники скажуть, ні, не пора, український народ вимагає повного звільнення території. Ну, почнуться дипломатичні дискусії за участю тих же китайців, в яких також своя позиція. І е, не факт, ми не можемо бути впевнені, що всі рішення будуть найкращі для України в цьому році. Ми цього хочемо, ми до цього прагнемо, ми все робимо для цього. Але якщо раптом складеться дипломатична світова ситуація глобальна, так що рішення будуть не ідеальними, значить суспільству прийдеться ці рішення також сприймати. І це може бути дуже важко, ми всі хочемо максимальної перемоги. І це буде найбільший виклик для суспільства. Можливо, такий самий великий, як сама повномасштабна агресія. З тим викликом ми впорались, а чи впораємося ми із цим викликом, чи не скажемо ми зрада-зрада і почнемо стару українську спортивну гру звинувачення один одного в тому, хто більший зрадник. Це також буде виклик.
Наостанок, давайте обговоримо шлях України до НАТО та Є С. На вашу думку, можливі терміни та сценарії розвитку щодо вступу України до цих структур?
Це записано в нашій Конституції, ми розуміємо, що це багато в чому гарантії нашої безпеки. Тому що навіть коли ми вийдемо на кордон дев'яносто першого року, це ж не означає, що війна закінчилась. Ми досягли однієї мети, але через кордон росіяни далі будуть стріляти по нас своїми градами, артилерією і запускати ракети. Тобто, що стане гарантією безпеки? І найкраща гарантія безпеки – це членство в НАТО. Тоді підписується комплексний договір, що а от тепер хто стріляє в Україну, той стріляє в НАТО. Це дуже важко. І тому ми сподіваємося, що на літньому саміті в Вільнюсі ми хоча б отримуємо не просто сигнали, заяви про відкриті двері, а все-таки якийсь підписаний план, в якісь осяжні терміни, з виконанням яких критеріїв і в яких межах території Україну готові бачити в НАТО. І те саме з Європейським Союзом. Е, явочним порядком ми вже в Європейському Союзі. Ми цінності в нас, як в Європі. <clears throat> Свобода пересування у нас для наших біженців в Європі вже є. Те, що давно довго мріяли українські заробітчани. У нас навіть роумінг уже як в Європі. Нам навіть зняли всі квоти і обмеження на наш експорт. Так, війна допомогла, але в багатьох пунктах ми виконали. Тому е, членство в Євросоюзі дасть нам е, дві маленьких речі, мабуть. Одна – це право голосу всередині Європи. Наш голос і так там самий гучний, але це буде легітимний голос, це буде право голосувати в усіх органах Є С. Ну і другий – це, звичайно, доступ до структурних фондів, тому що Україні для відбудови треба буде не лише спецфонд із конфіскованих російських грошей, але європейські структурні фонди. Ми, звичайно, бачили, скільки вони інвестували в Польщу. Не факт, що в них знайдеться стільки грошей для відбудови України, але нам кожна копійка буде варта. І тому в Є С ми і далі будемо йти, варіантів, альтернатив вже немає.
Розумію, що давати прогнози – це нелегко, але ваше бачення по термінах вступу в НАТО та в Є С.
Через два-три тижні, звичайно, хотілося би сказати, але насправді е, це не буде якийсь один момент. От ми були поза-поза-поза НАТО Є С, а потім клас, і ми вже там. Е, так само, як і в Є С, ми підписуємо протокол за протоколом. Відкрите небо, роумінг одне за одним. І тому поява цієї зірочки, офіційна поява прапора синього з зірочками біля наших державних установ – це кілька років. Це в будь-якому випадку не один рік і не два навіть роки, щоб пройти всю цю бюрократію. І тому ми не можемо сидіти і чекати. Давайте ми нічого не будемо робити, поки нас візьмуть в Є С, і в нас автоматом будуть європейські зарплати, європейські соціальні гарантії. Та ні. Працювати треба вже сьогодні, вже завтра. А держава і уряд будуть підписувати нові-нові протоколи, щоб нас ще більше інтегрувати в той Є С, щоб ми могли там і працювати, європейці працювали в нас, і заходили інвестиції, і те ж саме з НАТО. Наша армія вже воює за стандартами НАТО. Нам треба пройти ті виклики, щоб у нас залишилась демократія, свобода слова, політичний плюралізм, тому що з війною це важче. Ну і, звичайно, боротися за формальне членство, і саме головне, щоб стаття п'ята про колективну самооборону на нас поширювалась. Це, звичайно, також справа, можливо, навіть не одного року.
Дякую вам, Ігоре, за цю цікаву розмову.
Україна переможе, все буде добре.
А я нагадую, з нами на зв'язку був експерт Українського інституту майбутнього Ігор Попов. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТІВІ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!